Це оранка кінним плугом мотоблок Д Т З. Легкий мотоблок воздушного охолодження. Дуже прекрасно горе. Ну, плуг. Плуг кінний сам, вже граділь. Ці настройки я сам робив. Не видно без борони. Без борони і не видно, що, ну, якби кожен слід, як то бувають плуги. От зараз вам покажу, як, якщо вийде, покажу, як горав трактор. От, рівчаки, через кожен корпус рівчак. Це в нього якась там боронка була. Да, гидко. Оце. Ну, звісно, трактор. Є трактор. Оце так вигорав. Так. Зараз я покажу самого плуга. Ось цей плуг. Взяв кінний плуг, викинув граділя. Граділя вже по, по місцю коло мотоблока виварував, вигинав. Чіпив колесо, без колеса то не робота, це тут немає ніякої стабільності, то глибше, то більше, то буксує, то те. А тут виставив собі з колесом і він працює. Колеса я знайшов з якогось, якийсь погрузчик був, чи що воно зерновий, можливо. О, і вони тяжкі, вони десь до п'ятдесяти кілограмів одне колесо важить. На них взяв пластини, по пластинах поприварував уголки, кутники і на болти стягуються. Держиться, нічого їм там не. Проблем з ними я ще не мав ніяких. Зварив, так воно все працює. Була купив це прицепне заводське, в нього не було регулювання вправо-вліво. То я його сам, сам розрізав, поробив прорізі, тепер воно регулюється.
Оцьому. Там як умів, так зробив. Я теж не сварщик. Ну, чепив колеса, то все. Це все так спонтанно в гаражі. Колеса від сажалки, точніше від вибиралки. У мене є вібраційна. О, от вона рядом стоїть. І прекрасно. Якщо відрегулювати, горе прекрасно. Треба тільки зробити на колесо. Зробити чистика, от так щось приварити. О, бо погано забивається, якщо волога земля. У мене одне поле таке більш піщане, там нічого йому не робиться. То глина, там трошки забивається. Але напоминаю, що це тільки на рівному. Ні косогора, ні, ні горбків там нема на полі. Все по рівному. Спереду. Там така рамка. Як сажалкою, то ставлю дві каністри з водою, як без, як, наприклад, от з плугом, то його заводське колесо ложив. От воно. Ложив напередок, щоб була противага, бо цілий день його піднімати. О, на, на живіт тяжко. О, от така техніка. Як для себе, не набагато. А ще хто має вільний час, це нормально може бути. Ну, ним по заробітках їздити не будеш, а так. Там вже вибачайте, що тут валяються всякі картонки, то хата недобудована ще. Тут все, весь склад. Все. Там переїдемо потім в гараж на зиму. Там вже буде чистіше. Ось такий семисильний Д Т З. Три передачі. Добре, три передачі з вибиралкою. От, наприклад, він йде помаліше. Добре, але на його колесах. Хватає тих його. На горанку ставлю тягші, щоб був він тягший, бо, бо на тих буде буксувати, я думаю. Я не пробував ні разу, я зразу їх взяв, побачив, случайно заїхав на металобрухт. Дивлюсь, лежать такі два колеса, взяв, купив їх і поставив. От такий, такий коник. Їсти не просить, коли треба. Схопив, зробив. Я на роботі, в мене вільного часу дуже мало.
То маю вільну годину чи дві. Чіпив прицепа до машини. Ним заїхав на прицеп і вже на полі. Раз зробили і все. Все. Дякую за увагу. Буду вдячний, якщо поставите якогось лайка, підпишетесь. Всі відповіді, ну, на питання ваші напишу обов'язково, як тільки побачу. О, пишіть. До побачення.